Сьогодні приїхав цілий десант дружин, що вболівав на футбольному полі. Дехто з дружин футболістів, ну принаймні вважає, що дуже гарно розбирається в футболі і ще й дає настанови чоловіку. Як в вашій родині?
Обязательно перед каждой игрой я даю установку Руслану. Он сегодня выполнил, ну, постарался по максимуму выполнить, чтобы он забил гол. Один гол для любимой, второй для детей. Для меня забил, для детей у нас не получилось или наоборот. Ну, в общем, у нас все в процессе, поэтому я думаю, что это не последние наши медали, и все у нас впереди.
Чи обіцяли вам премію, якщо вийдете в фінал і якщо не вийдете? За срібну якусь суму, а за золоту більшу.
Не обіцяли.
Не обіцяли взагалі? Ну, у вас же премії бувають у клубі?
Давно не було. <laughs> Дуже давно.
Чи поїдете ви кудись відпочивати після такого важкого періоду в житті?
Ну, у нас еще сейчас есть одна игра в чемпионате, потом сборная. А уже после сборной поедем в Испанию.
Ви усіх дітей збираєте разом і від попереднього шлюбу, тому що скільки у вас загалом дітей?
Четверо.
4 дитини. Ну, це такий маленький дитячий садочок. Ви всіх збираєте від попереднього шлюбу, вашого, і їдете усі разом відпочивати.
Конечно, но все-таки за детьми тоже скучаешь. Понятно, что сейчас очень редко их видишь, особенно в таком цейтноте.
Донька, якій 1,5 роки, впізнає батька по телевізору?
Катюш, ты не понимаешь, она не только узнает его, она когда идет в футбол, то есть обычно Лига Европы, это, ну, по вечерам, это 10 часов вечера, и ребенок должен уже спать. И она не спит, она кричит: «Папа, папа». И действительно, когда показывают папу на экране, она: «Папа». Ребенку 1,5 года, я такого не видела.